Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, ну і в милосерді, звісно. І сьогодні ще одні ланцюги спробуємо порвати. Цікаво, чи серед нашої аудиторії є бізнесмени. Щось навряд чи, мені здається, бо в них немає часу на вислуховування якихось бідняків. <laughs> І зараз у нас, знаєте, є така мода, не знаю, мода, але бізнесмени в моді. Тобто той, хто зайнявся бізнесом, той вже рахує, що він тримає Бога за бороду, бо він вже має забезпечення, він вже рішає вопроси, курить папіроси, ну і їздить на Лексусі там, або на Геліку, або на ікс п'ять, ну, такі додати, тобто додати. І все. І це вже пік життя, це вже вершина. І, і, на, і направду це неправда. Це є лише створення тими людьми е, такого вигляду. Начебто у мене все добре, я їжджу там супер, я там можу відпочити на Канарах або на нарах. <laughs> Ну, жартую. Але, але якщо подивитися в корінь, то ми побачимо е, те ж саме, ті ж самі ланцюги. Ті ж самі ланцюги, які не дають свободи. А саме не всі бізнесмени підпадають під цю категорію, але більшість. І знаєте, коли я ще е, мав, не, не приїхав в Medugorje жити, і коли я ще думав взагалі чим займатися, мені один бізнесмен запропонував дуже таку файну пропозицію е, відкрити філію виробництва е, в моєму місці і там поставити мене начальником, щоб я тим всім все керував. І я пішов, а я тоді вже знав, що маю жити в Меджугор'ї, мав таку візію, провізію, не знаю, провидіння Боже. І, і для мене не складувалось, як, як цей бізнес тут може допомогти мені жити в Меджугор'ї. Ну, тобто я не розумів, як я буду жити в Меджугор'ї, яким чином це станеться, але просто е, мав провидіння, що це буде. І я пішов на пустиню і Бога питав, ну, наче нічого поганого, бізнес, ну, файна робота. Маєш гроші, маєш машину дорогу. І Дух Святий мені показав таке видіння. Я на дорогій машині, в своєму місті, люди мені заздрять, звісно, там мої знайомі.
Але я так побачив одну таку річ маленьку, деталь, що на мені був ланцюг золотий, не, ну, як цеп, цепок, тільки не цепочка з хрестиком, а цепок, який прив'язував мене до будки. І я побачив, що я, ну, песик, який з золотим ципком прив'язаний до будки. Тобто я буду прив'язаний до цього виробництва, не зможу їздити на реколекції, коли захочу, не зможу їздити на море, коли захочу, буду мати одну відпустку в рік. І, ну так, дороге авто, супер. Ну. І я тоді зрозумів одну річ. Знаєте, що е, вірю, що Господь мені дав це розуміння в той час, і я прийняв правильне рішення, що відмовився від тої пропозиції, е, що можна бути прив'язаним або металевим ципком, або золотим, неважливо, ти все одно на ципку. Бачили вчора тих песиків щасливих, які бігали, і вони були без е, ципків. Чи вони щасливіші за тих, які сидять на прив'язі біля будки цілий день? Можливо, ті песики іноді терплять голод, знаєте, не завжди у них є ізобілія їжі, як у тих, які там сидять на ципку. Їм там постійно дають норму там в той час, зато ті їдять, коли хочуть, а ті тільки коли їм дадуть. І, і тут питання, чи який ти песик? <laughs> Вільний сьогодні песик, чи ти на ланцюжку, ем, чи на золотому ланцюжку? Знаєте, золотий ланцюжок звучить файно, але правда в тому, що мій автомобіль, наприклад, який я зараз маю, який мені Господь подарував, ну, мені подарували гроші, а я купив на, на ці гроші автомобіль, тому я називаю цей автомобіль Господа. Ну, бо Господь мені дав цей автомобіль. І тепер, коли він ламається, я кажу: Боже, твоя машина зламалася. Боже, в твоїй машині нема бензину в баку. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що цей автомобіль за тисячу євро везе мене з точки А до точки Б, так само, як і той автомобіль, який везе тебе за тисячу, за сто тисяч доларів. Розумієте? З точки А, тобто він виконує своє призначення. Годинник за двадцять, не знаю, євро, не пам'ятаю, скільки він коштує, і годинник за дві тисячі євро буде показувати одно, один і той самий час. Це є правда. Це треба вийти з зони споживацтва. Є відео, до речі, про зону споживацтва. Хто не дивився, заохочую, що це таке і як з того вийти. От. І коли приходить це розуміння, що цей ланцюг, ланцюг, хоч він залізний, хоч він золотий, але він виконує одну й ту саму функцію. Він тримає тебе на прив'язі. Ти прив'язаний до цієї будки. Розумієте? Неважливо, як він, то будка, золота та будка, чи металева, чи вона кирпічна. Ну, ланцюг є ланцюг.
З чого б він не був, він виконує одну функцію – тримає тебе на прив'язі. І це вже не воля, це вже не є вільність. І тому, знаєте, багато хто сьогодні не може зрозуміти святих. Вони були убогі, вони відрікалися від майна. А для чого? Для чого вони відрікались від майна? Бо вони бачили цей ланцюг. Вони побачили цей ланцюг, і вони його розірвали. Святий Франциск одяг навіть зняв і віддав батьку, щоб тільки відкинути цей, знаєте, ошийник і ланцюг. І тепер, коли хтось не розуміє святих, чому вони приймали рішення бути убогими добровільно, то зрозумійте з цієї позиції ланцюгів. Коли ви зрозумієте, побачите цей ланцюг, тоді ми добре, тоді я добре розумію святих, чому вони відмовлялися від цього всього, бо вони хотіли бути вільними. Вони хотіли бути вільними. Свобода коштує дорого. Я вже вчора казав. Тому сьогодні, може, ти крутий бізнесмен з крутелезним ошийником, з крутелезною цепкою золотою, ланцюгом, але прив'язаний, <laughs> прив'язаний. Не є, не, не є вільний, не є вільний. Вірю, що Господь хоче когось звільнити від цього ланцюга, тому це був короткий вступ. І візьмемо сьогодні двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять перший рік. Дорогі діти, моліться, свідчіть і радійте зі мною, бо Всевишній мене і надалі посилає вести вас дорогою святості. Дітоньки, будьте свідомі того, що життя коротке, і на вас чекає вічність, щоб зі всіма святими прославляли Бога своїм єством. Не турбуйтеся, дітоньки, про земні речі, але прагніть небо. Небо буде вашою ціллю, і радість запанує у вашому серці. Я з вами, усіх вас благословляю своїм материнським благословенням. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірно, наскільки Марія каже... Ох, файна ця пісенька. Мелодія. Наскільки Марія каже, що ваше життя коротке, не бігайте за цими ланцюгами, не бігайте за матеріальними речами, не бігайте, бо вони вас крадуть час, вони вас прив'язують, потім ці маєтки треба, ну, дослідити, ну, якби їх постійно за ними дбати, то все прив'язує. Любе виробництво, любе... Я не кажу, що не треба займатися цим всім, але треба давати конкретну, знаєте, час для того і мати час для свого життя, мати час для Бога. А коли ти весь заклопотаний, діловий, супер-пупер, то, ну, проживеш життя та в золотих ланцюгах, в турботах про земні речі, але прагнення до неба не буде в тебе. Не буде. Ти не зрозумієш святих, не зрозумієш їхнє життя. А Марія каже, я і надалі хочу вести вас дорогою святості. Хочу тебе дорогою святості вести. А святість – це вільність в першу чергу. Я не кажу зараз, не знаєте, бути як всі святий Франциск. Ні, ми не настільки багаті, щоб так зробити, бо святий Франциск був дуже багатий. Це якби зараз син президента або якогось олігарха захотів би відійти від, від батька і стати святим, то йому прийшлось би зробити так, як святий Франциск, бо там тримають такі ланцюги, що ух, попробуй розірвати їх. А у нас таких, може, і не було, <laughs> тому не будемо порівнювати себе зі святим Франциском, бо е, не народились в такій багатій сім'ї. Наприклад, я не з такої багатої сім'ї, тому е, мене ніхто не тримав. <laughs> Мені не треба було, щоб піти з дому <laughs> роздягатися, наприклад. Не розумієте? Дитинко, будь свідомий того, що життя коротке і на тебе чекає вічність, щоб зі всіма святими прославляти Бога своїм єством, своїм єством, не своїми грошима, не своїми статками, не своїми бізнесами, а своїм єством. А хто ти сьогодні, якщо в тебе забрати все? Все матеріальне в тебе забрати. Хто ти? Де твоє єство? Ось таке сьогодні також непросте питання. Яким єством ти будеш прославляти Бога? Не турбуйся, дитинко, про земні речі, але прагни неба. Небо буде твоєю ціллю, і радість запанує в твоєму серці. Коли небо стане твоєю ціллю, тоді радість запанує в твоєму серці. Розумієте? Справжня радість. Я з тобою і тебе благословляю своїм материнським благословенням. Дякую, що відповідаєш, відповіла на мій заклик. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.